Є новина, друзі. Війна спецслужб, удар по генпрокуратурі. Дослухайте до кінця. Сьогодні відбулася знакова подія. Дослухайте, буде дуже цікаве відео. Набу повідомили, що вони викрали. Прокурора генпрокуратури офісу генпрокурора на хабарі в посередництві хабаря 3,5 мільйона доларів, Нібито 200 тисяч вже доларів. Портали там є фотографії цих доларів, ну як версія набута, їхня фабула. Що прокурор спільно з адвокатами підбурювали підозрювано для дачі хабаря суддям антикорупційного суду та прокурорам антикорупційної прокуратури, і це мало бути 3,5 мільйона. Вони розпланували, як ці гроші їй мають надавати, в які терміни, і почали їх отримувати. І після цього були. Затримані проста справа. Є докази, тому що є гроші однозначно. Ну і є і адвокати і прокурори. А це означає, що один на одному будуть давати покази. І розпочалося найцікавіше. По перше, вийшов прес-реліз Вінгенпрокуратури, де не відсторонили цих прокурорів. Ну тобто, якби. Прокуратура їх підтримала. Далі в цьому прес-релізі написано про якийсь конфлікт інтересів, тому що один з прокурорів, яких проводили обшуки, ну якби займається розслідуванням справи по цьому Магомєд Расулову, це детектив набу, який зараз сидить в СІЗО, і набу стверджує, що його посадили незаконно і свідомо переслідують, тому що він ну ймовірно прослуховував Міндіча партнера Зеленського. І якби тому він і сидить і його якби переслідує там СБУ, ну це набув вказує і генпрокуратура, і от це можливий конфлікт інтересів туди-сюди і тому не подібне. Тобто вони починають якби захищати своїх працівників. А далі я от спеціально зачитаю для належного реагування та ухвалення виважених управлінських рішень ОГП очікують на офіційне надання матеріалів. Кримінального провадження з боку НАБУ та САП це необхідно для проведення внутрішньої перевірки згідно з чинним законодавством. Ну типа ми ж не можемо їх відсторонити, там нічого не можемо зробити, бо ми ж не маємо даних, що вони там саме зробили. Це смішно, тому що є кримінальне провадження, є таємниця слідства, і ніхто в житті не передасть, не буде розкривати таємницю слідства перед генпрокурором, коли його підлегли підозрюються. Ну в ймовірному хабарі в 3,5 мільйона доларів. Тобто, оцей прес-реліз можна брати, показувати європейцям. Вот дивіться, ну я би так на місці НАБУ зробив. дивіться, по перше людей, які підозрюються в корупції, 200 тисяч вже отримали да? Прикриває їхній керівник, а ще в цьому пресрелізі керівник генпрокурор, ну бо це ж його офіс, вказує, що можливий конфлікт інтересів, тому що якби він прикриває людину, яка саме розслідування веде проти Набу. А Набу вважає це розслідування тиском на антикорупційні органи. Ну, як на мене, я би за такий прес-реліз того, хто готував, покарав би однозначно на місці генпрокурора, тому що його однозначно підставили, і це можна вже показувати європейцям. Але са. Саме основне не це. Чому? Тому що цей удар по Генпрокуратурі, ну, знаєте, будь-яка антикорупційна служба Генпрокурора і його офіс, і його прокурори буде ловити в останню чергу, тому що це ну, дуже серйозна організація, об'єктивні речі. Але. Ну, Набу і САП це зробили. І зробили вони це після того, коли прокурор САП ну, з'явилися плітки, що йому нібито там СБУ може оголосити підозру. Ну, він не злякався, і вони вдарили по Генпрокуратурі після того, як з європейською прокуратурою підписали угоду. І тепер спільно вони будуть боротися з корупцією і контролювати кожне євро. Ну а що це означає? Що і ті євро, які були вкрадені до того, теж будуть контролювати. А ще це означає, що ну, тепер Європа бере. Ну, Антикорупційними органами. І це абсолютно для мене зрозуміло. Тому тобто, що раніше криша в Набуї в САП антикорупційну суду була де? В американському посольстві, а тепер криша де в Європі. А криша в Європі що означає? Що скоро я думаю, і детективів набуло це припущення, будуть випускати. А ще це означає, що ну, всім цим правоохоронним органам, чиновникам треба задуматись, тому що е, наш антикорупційний прокурор Клименко відписав угоду з Лаурою Ковеші. А це ну, дуже серйозна борщіння з корупцією, яка посадила і прем'єр-міністра в Румунії, мера Бухареста. Єлі-Єлі він відпітляв, брата президента. Розумієте? Ну, взялися серйозно, і я думаю, що оцей удар саме антикорупційних органів по офісу генпрокурора це показово. Показово. Показує, що тепер в нас є криша. Я думаю, що скоро Зеленському скажуть ну, відмахатися від антикорупційних органів, а то буде погано грошей просто не буде в державі. Це ж зрозумілі речі. А вони будуть бити по тим, хто бив. По ним і це ну погана новина для правоохоронців, які цим займались, і чиновників. Ну але це знаєте моя версія. Лайк, репост, підписка, ці профіля підписуємося.